Об'єднати бельгійських і українських художників, музикантів і акторів навколо спільної справи вдалося активістам громадської організації Promote Ukraine у Брюсселі. Вони організували віртуальний благодійний аукціон для допомоги українським військовим медикам та сім'ям із зони АТО. На онлайн-торги виставлені речі відомих людей з Бельгії та України. До них планують приєднатися голландські музиканти. У когорті тих, хто надав лоти, художниця і власниця галереї в Антверпені Жозефін Ван Льой та бельгійський художник Люк Нейт, а також актор популярного в Бельгії телесеріалу «Де Компаньйонен» Герман Вербруген.
Він нам дав дуже багато лотів, насправді від нього багато коміксів. Також з цього самого серіалу у нас є ще один актор Марейн де Валк, який також нам дав свою автобіографічну книжку, дав нам комікси, дав нам такий светер, джампер жовтий, його можна побачити у нас на сайті. Також з бельгійських акторів чи музикантів нам дали Ганс Петер Янсенс свої диски. І у нас вже, до речі, є доволі багато людей, які зацікавлені в його дисках. Ті люди,
За перші 10 днів аукціону вдалося зібрати близько 1500 євро і охопити понад 3000 людей. Онлайн-торги триватимуть щонайменше місяць. Всі зібрані кошти будуть передані благодійному фонду «Асперн», мобільному польовому шпиталю імені Пирогова в зоні АТО та ініціативі «Сестри милосердя АТО Харків».
Натхнення провести такий онлайн-аукціон з'явилося завдяки моєму університету Києво-Могилянській академії, оскільки подібний захід вже проводився там взимку, але речі були більш відомі для могилянців і для українців. В нашому аукціоні ми намагаємося спрямувати увагу на міжнародну публіку, а також на українців, що проживають за кордоном.
Музиканти голландського гурту «Флерк», отримавши пропозицію взяти участь в благодійному аукціоні для України, одразу пристали на неї. Цей гурт отримав популярність у Нідерландах за свою унікальну манеру поєднувати фольк, джаз та класику. Про «Флерк» критики кажуть, що гурт виконує камерну музику для великих аудиторій.
We as musicians cannot turn our backs to reality and to all these problems that in this case are not affecting only Ukraine, but it's something that concerns the whole world, I think.
Ми, як музиканти, не можемо розвернутися спиною до реальності, до тих проблем, які зачіпають не лише саму Україну, але й весь світ. Цей онлайн-аукціон – це гарна нагода підтримати справді вартісну справу.
Should claim their right to exist the way they want to.
Я переконаний, що країни та народи по всьому світу повинні мати право вирішувати самостійно, як їм жити, і ніхто не повинен їх шантажувати.
And they should not be blackmailed from
На думку Пабло Патрісіо, на Заході все ще бракує достовірної інформації про події в Україні. Він додає, що люди мистецтва відчувають фальш у російській риториці так само, як і фальш у музиці. Жанна Безпічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.